третього квітня в Україні розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест. Вже другий рік абітурієнти складатимуть його замість зовнішнього незалежного оцінювання. У цьому році правила проходження мультипредметного тесту змінили. Замість чотирьох вступник складатиме тестування із трьох предметів, два із яких обов'язкові, а третій – на вибір.
Обов'язковими предметами, як ви знаєте, є українська мова та математика, і ці, ці два предмети, вони ніколи ніким не обговорювалися. До цих двох предметів кожен абітурієнт може обрати будь-який із усіх інших, які вивчаються в школі, крім географії.
Тестування проходитиме в один день і триватиме сто вісімдесят хвилин. Результат і кількість балів із кожного предмету абітурієнт зможе дізнатися одразу після завершення тестування.
Кількість своїх тестових балів він отримає зразу, вийде з тою цифрою, він знатиме, а потім загляне у таблицю переведення тестових балів у двохсотбальну і отримає свою оцінку. І він знатиме вже, яка його складова у вступі до університету.
На відміну від минулого року, для вступу буде встановлено прохідний бал.
В цьому році для того, щоб отримати позитивну оцінку і отримати право на двохсотбальну шкалу, тобто від ста до двохсот, треба отримати десять процентів балів від загальноможливої кількості.
Зареєструватись на проходження тестування можна до третього травня через персональний кабінет. У разі потреби абітурієнт може звернутися до спеціальних пунктів реєстрації, які обладнані технікою та інтернетом. У Сумській області працюватиме сім таких пунктів.
Реєстрація розпочалася раніше, чим були затверджені правила вступу в закладах вищої освіти, то зараз, ну, якби наша рекомендація, щоб всі вступники ще раз звернулися на сайти закладів вищої освіти, куди б вони бажали вступити, і ще раз проконтролювали, який же все ж таки третій предмет потрібно буде, на який третій предмет треба буде зареєструватися. Бо є можливість зараз ще змінити предмети.
Сам мультипредметний тест абітурієнти складатимуть у так званих тимчасових екзамінаційних центрах. Місця визначатиме обласна військова адміністрація. Пройти тестування можна і за кордоном.
Більше тридцяти країн у цьому році, як і в минулому, зголосилися, відкривають тимчасові екзаменаційні центри, і буде надана така можливість нашим дітям, які тимчасово перебувають за кордоном, скласти ен ем те за нашою методикою, по наших предметах і отримати результат, який є легітимним, який є дійсним при вступі в українські університети.
Передбачено проведення двох сесій національного мультипредметного тесту. Основна триватиме із п'ятого до двадцять третього червня і додаткова із одинадцятого до двадцять четвертого липня. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.